Всім привіт, пацки! Ну що ж, давно, давно не було відосиків на YouTube. Давненько. Що хочу сказати, дуже часто зараз бачу дві проблеми в FC. Перше, це новачки, які неправильно починають грати. Це саме важливо. Не до кінця розуміють, як відштовхуватись від того, що дає ігра, як правильно назбирати ресурсів для того, щоб розвивати свій аккаунт, для того, щоб постійно в тебе хватало ресурсів на улучшення, на апгрейд. І друге, це ті люди, які чекають, що їм постійно щось дропнеться в ігрі. Так як в нас <clears throat> багато чого змінилося від початку сезону, багато хто закинув ігру, зараз вернувся, а їм нічого не падає. Є рубінчики, є даже хто донатить, а їм даже за донат нічого не випадає. Що я вам хочу сказати, добро, вітаю вас на моєму відосику. Буду показувати на цьому ж аккаунті, як я розвиваюсь, як потрібно розвиватися, як, на мою думку, повинен іти прогрес і розвиток свого аккаунта. Давайте так скажу, це не буде дуже бистрий апгрейд вашої команди. Це займе вам час. Но якщо ви почнете разом зі мною, якщо у вас доволі хренова команда, або ви прям потратили всі ресурси і у вас немає як робити апгрейд, де збирати ці ресурси. Я вам рекомендую, так же само, як я, взяти, створити новий аккаунт і почати з нього. Це ніколи не пізно, якщо ви почнете, ми разом з вами побачимо, кстати, хто як розвивається, в кого як швидко йде розвиток. Можете рахувати, що це моя друга основа, бо тому що я буду на цьому аккаунті грати так же само, як на основі, активно. Так же само активно розповідати вам про всі режими, які в нас є. Ми поговоримо про квести, ми поговоримо так само про фінти, про вес-атаку, равну ігру. Я покажу, на що я ставлю, можна сказати, свою точечку, що в равній, що в вес-атаки, на що я спираюся, чому я так це роблю. Доволі буде інформативні відосики, і якщо вас буде цікавить якась інформація, ви до кінця не зрозуміли, що де як проходить, що де як розкачувати, чи що вам ну, от просто любі питання, які вам не зрозумілі, пишіть в коменти, я буду на це знімати со старта відосики і викладати або на Ютубі, або на Тіктоці, будемо бачити, як що прогресує. Давайте більше теж підтримувати, не забувайте прожати лайкосик. Хто хоче колокольчик нажать, це прям підтримка хороша, розвиток Ютуба теж саме.
І плюс коменти ваші просувають так же само мої відоси в рекомендації. Плюс я буду розуміти, що зараз важливо зняти і що важливо розповісти. А на початку такий вступчик серйозний, тому що для новачків дуже багато чого. Вони, по-перше, давайте так скажу, старики знають, як з чого відштовхуватись. Старичкам доволі просто не грати неділю-дві, потім зайти, відіграти певні режими, позабирати певні нагороди і розвиватися по-своєму. Для новачків в них саме головне те, що вони бачать, як люди відкривають відоси, пакети на відео. І це проблема, бо тому що не завжди падає так, як те, що ви бачите. На майбутнє вам поясню, що люди, які виставляють свої відоси в Ютубі, в Тіктоці, це не значить, що він з першого пака відкрив і вибив там 105-го куміра. Більше всього, що він просто підібрав це відео під... Він відкрив паків з 10, випав один кумір і він виставив, що він першого разу. І ви всі кинулися відкривати ці набори, не думаючи ні про що. І потім ви заходите на стрім і кажете: Сереж, нема ресурсів, нічого не падає, що делать, як апгрейджувати, не хочу, довго, нудно, але прийдеться. Тому давайте не будемо, ще раз кажу, затягувати, все по подробності, по мелочі. Для новачків починаємо з того, що в нас є. Дивіться, коли ви заходите в ігру, ви створюєте свій аккаунт. Вас зразу перекидує в кікоф. Перше, що новачкам потрібно, пройти кікоф. Не скіпайте його, пройдіть його. Пройдіть для того, щоб розуміти, що як відбувається, як паси віддати, як пробігти, як минати. Потреньте це все. Це ж все просто пройти, там, ну, хай вас займе 30 минут часу, но ви хоч плюс-мінус зрозумієте з старта, що вас чекає в цій грі, як двигається моделька, на що нажимати, на що не нажимати, як пробивати, свайпи, кнопку, як удобніше. Це ж все вам розкажуть в кік-кофі, коли ви пройдете всю повністю розминочку. Я її просто скіпнув, щоб не затягувати час. Хоч в мене вже 105 минут. Ну, сорянчик, ну так, отак треба, отак приходиться. Це не часто я говорю на стрімі, тому завжди от такий длинний вступ. Тому це перше, що ви повинні пройти, перше, на що ви повинні звернути увагу. По-друге, парні, важно, коли ви проходите квести і вам багато чого відкривається, читайте, будь ласка, я вас прошу, прочитайте, що з вас требують. Ну, це ж елементарні речі, які ви можете прям просто прочитати, дізнатися і все.
Прям все, на халяву зараз починати, це прям легко. Я тут ще побачив деякий нюанс, прям дуже сильно здивувався. От дивіться, все ж просто. Давайте проведемо тренировку игрока. Тренировка улучшит характеристики игрока. Вони ж все пишуть, вони нам все розказують, вони нам все показують, що ми повинні робити, як ми повинні діяти і тому подобне. Так що це не прям невелика проблема. Якщо ви все почнете правильно читати, розуміти, ви будете швидше розбиратися в ігрі, розвиватися в цьому. Це екран сведения об игроках. Окей, прогрес. Чудово. Давайте изучим улучшать игрока, поднимая його общий рейтинг. Добре, тренировочку, заходимо. Чисто на майбутнє ви можете все проскіпати простенько. І ви навіть можете нічого не нажимати. Вам не потрібно прям тренувати його. Ви можете просто не тратити цей час, вийти потім і все. Вийти на главний екран і заходить в квести далі. Забирати все саме важливе. Все саме важливе, що у вас є, це от цей квест. Перші ж 5 минут ви повністю повинні пройти на максимум цей квест, парни. Чим більше ви проходите цей квест, тим швидше вам відкриваються схеми, вам відкриється ринок, ліга і тому подобні речі. Ось тренуйте игрока до другого уровня. Все, що вам треба, просто зайти і тренувати. Прочитали, качнули, окей, чудово, завершили квест. Зайшли, забрали. Робіть прості квести. Ну, я роблю зараз простенькі. Вступіть в лігу. Давайте покажу на майбутнє, як швидко вступити в лігу. Вам не потрібно шукати лігу. Вона не також важко створюється. Ну, по-перше, я буду і тут і лігу запускати, це важливо. Будемо грати в неї. Давайте назвемо просто там. Хотів банда написав, Багда написав. Ёб твою мать. Банда 13. Любиме моє число. Все. Все, що вам потрібно. Вам не потрібно вступати в якусь лігу, потім з неї виходити і щось робити. Ви можете створити свою временно, потім неї удалити, якщо вам потрібно, і все. Це не стиль важливо. Вам повинно в першу чергу бути зрозуміло і понятно. І саме важне, що ви повинні зробити, це пройти швидко цей квест. Чим швидше ви проходите, тим швидше ви це все получаєте. Відкриваються нові уровні, відкривається ринок, відкривається геть усе. Оце важно. Оце вам на майбутнє, що ви повинні зробити.
Все доволі так, що, пацики, просто. Развитие навику ви можете пройти любе. Коли вас просять, ви просто заходите, проходите любих два развития навиків і виконуєте квест. По-перше, ви бистренько получаєте гравців для своєї стартової команди. Ну, я далі покажу те, що прям мене здивувало, тому що я думав, що цього вже немає в ігрі. Оказується, все ж таки ще є. Ну, я прям здивований доволі сильно. Ну, це вже непогано. Прям хороший нам буст дають. Прям я так посидів, подивився, думаю, да, цікаво, дуже цікаво. Старт хороший получається. Прям бешено хороший. Плюс те, що нам ще досі дають рубінчиків бешену кількість, це теж плюс хороший для новачків. Можна буде відкривати більшу кількість паків. Два развития навиків ми пройшли. Все, заходимо поки що. Ви можете, звичайно, далі грати, але я чисто покажу для того, що мені потрібно. Це те, що пройти швидко сам квест. Відкрити всі потрібні для мене режими. ПВ, Ман Сіті, це у нас Філ Фоден. Окей, звёздный абонемент ми пройшли так. Достигли п'ятого уровня, прекрасно. Забрати ежедневный квест і буде ще вищий рейтинг. Так, один матч равный, це ми грати не будемо. Тренувати игрока. Плюс нам треба входити в игру в течение 2 днів. Квест виконається тільки завтра. О, серія сухих матчів. Халявка. Халява. Сюда. Хорош. Прям дуже хорошо. Хорошо. Ну, халява мені з самого початку завжди подобається. Но це ж теж такий обманний маневр. Чому? Бо тому що чим більше тобі дають халявних нагород, о, бачите, ще ринок досі закритий, треба буде відкрити, пройти квест ежедневный або ще щось подивитися. Чому? Тому що чим більше тобі дають халявних наград, тим більше ти маєш думку їх тратить. Тратить, тратить, тратить. Але тут я зайшов в магазинчик, і я тут прям дуже сильно здивований. Я так покажу. Ну, прям мене це здивувало, давайте я так скажу, що тут ще досі є оці клуби. Я прям думав, що вже закінчилися вони повністю. Це прям бешеный буст для того, щоб стартануть. Я вам серйозно кажу, я прям дуже здивований.
Мало того, що ти получаєш кучу фодера на сбор маскиранов кожну неділю плюс 2, де треба запихувати 90-х. Плюс в тебе завжди є карточки на обміни. Прям реально є. І це прям круто. От зараз, якщо у вас є бажання, думка, от зараз потрібно починати стартувати цей новий акк, чи стартувати назад, вертатися в ігру, тому що фодера дають, рубінчиків дають, монеток можна налутати. Все саме головне, чому монеток можна налутати, бо ринок бешено дорогий. Все залежить, звичайно, від рандома, від дропа вам. Ну, в майбутньому покажу, що як я збираю, що як я куплю, що продаю, куди, що відкриваю. Це все ми поговоримо вже далі, коли от зараз заберемо ці карточки. Бо і так доволі длинний відосик получився. Я думаю, на сьогодні прям початковий такий стартовий відосик хороший зайшов. Це прям топово. Ми зараз апгрейднемо ще максимально команду. Дальше я піду грати, звичайно. Від вас попрошу лайкосик. Якщо ми наберемо, давайте так, 10 лайкосиків, я со старта випущу новий відосик. Плюс буду чекати всіх на стрімі, вашу думку по відосах, по коментах, на що снять, про що розказати і тому подобні штуки. Тому давайте зробимо бум чудовий на ютубі, україномовний бум. Це важливо, що ми зробимо україномовний бум. Тому хочу зараз побачити, який ж виходить у нас оверчик по автоподборчику. Сюди. Сюди. Прекрасно. Прекрасно. 92 рейтинг зайшов. Перейшов ежедневний квест. Даже ежедневку я ще не пройшов. Я просто квест пройшов вступительний. Я вже маю 92 рейтинг, вже можна йти бодатися. Бодатися із ботами, бодатися з ВС-атаки, бодатися в равній ігрі. Прям є вже з чого, прям не потрібно нічого шукати. Так що залітайте, пишіть коменти. На сьогодні буде такий вийшов відосик. Я думаю, що стартував прям нудно, скучно. Ну, далі побачимо, буде весело і цікаво. Тому всім дякую за підписочку, хто підпишеться, за лайкосик, за дзвіночок не забудьте. Дзвіночок — це важлива тема. Всім до зустрічі!